У Вінниці роботодавці зустрілись із своїми потенційними працівниками. На учасників чекали двісті актуальних вакансій. Чого хоче ринок? Ексклюзивно для телеканалу «Віта» наша кореспондентка Ірина Дідух із Варшави. Який європейський досвід міського управління запровадять у Вінниці? Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, двадцять четвертого жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Знайти роботу мрії з ідеальним графіком та зарплатою. Таку можливість мали усі, хто живе у Вінниці та області на ярмарку вакансій. Представники близько тридцяти підприємств розповідали про те, яких працівників потребують та які умови можуть їм запропонувати. Більше про ситуацію на ринку праці у нашому регіоні дивіться далі у сюжеті.
Дмитро Гаврилюк на останньому курсі техучилища здобуває професію слюсаря. Це не єдине, чим би хлопець хотів займатися, тож прийшов на ярмарок вакансій, щоб знайти підходящу для себе роботу. Пригледів варіанти у двох компаніях – касиром, товарознавцем чи пакувальником в супермаркеті або вантажником на хлібзаводі.
З роботою для студентів, якби я скажу, набагато краще зараз з'явилася ситуація, так як почав, ну, з'явилося більше можливостей, з'явився більш кращий графік, більше вакансій.
Найпоширеніші вакансії технічних спеціалістів. Їх не вистачає на багатьох підприємствах в різних галузях.
Ми шукаємо слюсарів-ремонтників, слюсарів механоскладальних робіт, операторів. Також ми шукаємо такі як виробничі професії, не тільки виробничі, але і інженерів-технологів, інженерів-конструкторів. Дуже велика нестача у нас саме в цих професіях, оскільки ми виготовляємо холодильне обладнання з самого нуля.
Також потрібні касири, обліковці, вантажники в магазини. Закладам харчування не вистачає адміністраторів, менеджерів, кухарів. У приватні та комунальні компанії шукають водіїв. Усі пропонують зарплатню від чотирнадцяти тисяч і вище.
Повний соціальний пакет. Тобто і заробітня плата тимчасово виплачується, є щорічна відпустка, лікарняні листи оплачуються, є кімнати в гуртожитку для одиноких людей.
На ярмарку представили двісті вакансій, а загалом на ринку праці Вінницької області є близько двох тисяч пропозицій. На одне місце претендують три шукача роботи. Це втричі менше, ніж було до війни.
Війна сказується обов'язково, так, тут В відсотках співвідношення жінки і чоловіки раніше було більше чоловіків, шукачів роботи, зараз більше стало жінок, оскільки чоловіки зараз деякі захищають нашу країну, деякі виїхали і, і деякі не мають бажання офіційно працевлаштовуватися. Тому по чоловічим традиційно робітничим спеціальностям є велика проблема. Ця проблема також може вирішуватися за рахунок того, як я сказав, перенавчання.
Багато роботодавців готові навчати працівників. Також у області діє вісім навчальних закладів, де кожен безкоштовно може перевчитись, в основному на робітничу професію. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
А наш наступний матеріал про європейське місто Варшаву, столиця Польщі, у якій зараз живе та навчається майже двісті тисяч українців. Про те, як у місті-мільйоннику борються за озеленення та які ще виклики мають, ексклюзивний матеріал Ірини Дідух.
Цінувати те, що маємо. Звичні для Вінниці дерева та газони в центрі міста, виявляється, були критично необхідними для Варшави. І вже кілька років поспіль місцева влада виділяє колосальні кошти на озеленення міста. Між собою жителі називають цей процес дебетонізацією.
Товщу столичних бетонних плит знімають одразу у різних районах міста. Активні роботи тривають у центрі, який чи не найбільше встелений гранітом, асфальтом та бруківкою. Через що влітку місто перетворюється на розжарену поверхню, а взимку, навпаки, додає холоду. Тож порятунку вирішили шукати у природи.
Варшава реалізує декілька таких проєктів. Один з великих проєктів – це є «Мільйон дерев для Варшави», де Варшава, де місто, міська рада і управління міста Варшава прийняло проєкт засадити мільйон нових дерев. Але не лише їх засадити, але також за ними доглядати. Друга тенденція то є така, що в багатьох місцях появляються кущі. Третя тенденція то є така, що появляються вже такі газони, які не стрижуть або, або їх косять рідко. Тому що там були квіти, бо висока трава зменшує е, цей ефект нагрівання, е, вона більше тримає воду. Більш зелена територія така збільшує ефект ретенції, тобто зберігання води. Вода не спливає до каналізації, входить в землю і залишається в землі, і це всім допомагає.
Дерева із сильним корінням та потужним стовбуром, де є можливість, висаджують і багаторічні кущі. Цьому передує проведення системи поливу. Заради такої природньої оази довелось пожертвувати територіями паркомісць, що не завжди до вподоби місцевим, бо ж парковки у Варшаві платні. Година коштує чотири з половиною злотих, а це сорок п'ять гривень. Кожна наступна дорожча, тож стоянка біля офісу в робочий день обійдеться у пів тисячі гривень. Щоправда, біля свого дому місцеві можуть залишити авто безкоштовно, якщо мають на склі спеціальне маркування із позначенням району, де проживають.
Варшава досить зелена, є гарні парки в околиці найближчій. І трохи тої зелені тут забагато. Вона витісняє, робляться клумби, не робляться парковки. Напевно, це важливіше мало бути.
Особливу увагу у Варшаві привертає на себе кремезний палац культури і науки, який є символом радянського минулого і був подарунком Сталіна польському народові. Заради його зведення тоді зруйнували майже дві сотні будинків. сорокадвоповерхова будівля мала виднітись з усіх куточків міста. Питання про демонтаж символу радянського панування час від часу постає у Польщі, та це складно, тож влада та урбаністи випрацювали інший підхід.
Щоб це не була домінанта краєвиду Варшави, то в цій околиці вирішили поставити дуже багато висоток. І таким в результаті цього ми отримали центр Варшави, забудований високими будинками, і причому один з тих будинків вже вищий від Палацу культури, тобто Палац культури вже не домінує. Він є залишком цікавої архітектури, непоганої архітектури, є свідоцтвом історії цього періоду, але по суті вже втратив домінуючу роль в краєвиді Варшави.
Сучасна Варшава – це два мільйони жителів, майже двісті тисяч з них – українці. На вулицях польської столиці можна почути не лише українську мову, а й пісню.
До тебе більше не прийду, нехай хтось інший йде. Я до тебе більше не прийду, нехай хтось інший йде.
Галина Топоровська з Рівненщини. На її п'ятдесятирічній бандурі портрет Кобзаря. В Польщі жінка давно, граючи на вулиці, додає українського колориту.
Українці підходять, і іноземці, і поляки, і всі зачаровані цим дивовижним інструментом. Насправді він торкається найпотаємніших струн серця.
Ірина Дідух із Варшави спеціально для новин телеканалу «Віта».
Кадрові зміни у Вінницькій міській раді представили нових заступників Вінницького міського голови. А саме Владислава Скальського та Романа Фурмана. Вони обидвоє мають досвід роботи у місцевому самоврядуванні. Також під час засідання виконкому патрульні Вінниччини доповіли про результати роботи за дев'ять місяців. За цей час інспектори відреагували на понад двадцять дві тисячі викликів. Із початку року у місті сталося майже півтори тисячі Д Т П, з яких дев'ять відсотків із постраждалими. Понад триста водіїв-порушників намагались втекти з місця злочину, та за допомогою міських камер спостереження майже дев'яносто два відсотки з них вдалося розшукати.
Ми однозначно відкриті для діалогу і співпраці в цьому відношенні, але таки наголошую на тому, що важливо, щоб ви також з свого боку ініціювали за рахунок державного бюджету встановлення додатково камер в місті Вінниці.
Служити та захищати – основний та незмінний принцип діяльності Національної поліції України. Вони дбають про нашу безпеку як у зоні бойових дій та прифронтових містах, так і у відносно безпечному тилу. двадцять чотири на сім патрульна поліція області стежить за правопорядком та контролює вулиці нашого міста. І саме про роботу правоохоронців протягом поточного року говоримо у студії новин разом із заступником начальника управління патрульної поліції у Вінницькій області, підполковником поліції Олександром Гаркавюком. Вітаю вас, пане Олександре. А як скоро патрульні полі-, патрулі, патрульні поліцейські реагують на виклики, скільки їх було протягом поточного року, якщо можна, у порівнянні із попереднім?
Так, на протязі поточного року таких викликів у нас було більше двадцяти двох тисяч, ну, якщо точніше, це двадцять дві тисячі шістсот сорок три виклики.
Це по Вінницькій області.
Так, так. І я вам скажу, що викликів з роками все більше збільшується, що вказує на ту чи іншу довіру населення до поліції. І ми завжди працюємо над збільшенням рівня довіри до поліції. В середньому час обслуговування таких викликів займає по-різному, і як і від п'яти хвилин, так і до п'ятдесяти, якщо це там Д Т П, різного роду бувають виклики. Прибуття нарядів же ж на виклики в середньому шість-сім хвилин.
Затримання осіб, які розш-, підозрюються у вчиненні злочинів, а розшукуються у вчиненні злочинів, це ще один важливий напрям вашої діяльності, а від цього залежить і безпека всієї громади. От наскільки результативними патрульні поліцейські були у цьому питанні?
Так, затримання осіб, які скоїли злочини, є першочерговим і найважливішим напрямком нашої роботи. Так, протягом дев'яти місяців поточного року патрульними поліцейськими було затримано та встановлено триста сімдесят чотири злочинця. Якщо брати градацію, по яким злочинам, це є і хуліганство, грабежі, крадіжки, нанесення тілесних ушкоджень, наркозлочини, підробка документів, незаконне поводження зі зброєю та ряд багато інших злочинів. Так.
От завдяки адміністративним матеріалам патрульних поліцейських, наскільки я розумію, поповнюється і місцевий бюджет. Про яку суму можемо говорити цього року?
Так, за дев'ять місяців поточного року Патрульними поліцейськими було складено вісімдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят сім матеріалів за скоєння адміністративних правопорушень та складено, винесено штрафів на суму понад тридцять три мільйона гривень, з яких наразі добровільно порушниками сплачено штрафів на суму тридцять мільйонів, майже чотириста тисяч гривень.
Встановлення факту Д Т П – це одне, а от розшукати і затримати людину, яка є винуватцем Д Т П, але зникла з місця пригоди – це зовсім інше. А чи впорались правоохоронці із цим завданням цього року?
Так, є велика кількість Д Т П, де водії-порушники, скоюючи Д Т П, покидають місце його скоєння. І нашими працівниками встановлюються такі водії. Наразі ми маємо в поточному році таких триста двадцять сім водіїв, які зникли з місця Д Т П. Ну і нашими працівниками розшукано триста, це дев'яносто один відсоток. Розшукано таких водіїв-порушників. Ми в першу чергу завдячуємо полегшенню нашої роботи у розшуку таких водіїв місцеву владу, оскільки без камер, які встановлені по місту Вінниці, це би було набагато важче. Камери безпечного міста в місті Вінниці завжди допомагають у розшуку як водіїв-порушників, які покидають місце Д Т П, так і визначають винуватців Д Т П, оскільки є багато викликів, коли скоюється Д Т П, на місці події перебувають два водія, і завдяки камерам системи безпечного міста одразу видно, хто з водіїв порушив і понесе відповідальність. Так.
Пане Олександре, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу і службу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був заступник начальника управління патрульної поліції у Вінницької області Олександр Гаркавюк. Ну, а ми рухаємось далі. Гігієна у польових умовах. Лазнепральний комплекс передали із Вінниці бійцям сухопутних військ Збройних сил України. Традиційними та унікальними начинками дивував фестиваль вареників у двадцятому ліцеї. Мета заходу – популяризація українського та допомога армії. Бісероплетіння як арт-терапія. Такі заняття допомагають зняти стрес та подолати тривожність.
Вони несуть службу на одному із найгарячіших напрямків фронту, там, де часто немає необхідних умов для життя і доводиться по декілька днів залишатись у посадках у польових умовах. Аби покращити будні бійців на фронті, Вінницька міська рада разом із громадою та координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу передали мобільний лазне-пральний комплекс. У ньому два приміщення, оснащені усім необхідним, де військові зможуть прийняти душ та попрати речі. Про необхідність та ефективність такого обладнання на фронті нашим кореспондентам розповіли самі військові.
Мобільний та оснащений усім необхідним обладнанням, щоб забезпечити гігієну в польових умовах. Лазний пральний комплекс передали з Вінниці бійцям сухопутних військ Збройних сил України. Військові кажуть, на передових позиціях часто не мають змоги прийняти душ, випрати речі та освіжитись. Тому мобільна лазня – вкрай необхідний подарунок.
Такий виріб необхідний у Збройних силах. Скажімо, чим більше їх буде, чим краще. Чому? Тому що е, санітарна обробка, помивка особового складу завжди, якщо військовослужбовець, скажімо так, боєць чистий, то в нього зовсім інший настрій, і зовсім інша е, тяга до, скажімо, ведення бойових дій.
Лазний пральний комплекс виготовили на міському комунальному підприємстві. Одночасно в ньому можуть перебувати четверо військовослужбовців. Тут вмонтовано чотири душових лійки, умивальник, резервуар для води ємністю одна тона, два бойлери та дві пральні машини. Забезпечить роботу лазні в польових умовах генератор потужністю сім тисяч ват.
Що ми визначили один стандарт, як їх треба робити, знову ж таки по запиту військових, тому що військові нам рекомендували, що необхідно от саме в такій конфігурації, необхідно там стільки такий-то об'єм води, там такі-то генератори, там скільки повинно бути душових кабін, там шість або чотири. Тобто ми в даному випадку ми постійно на контакті з військовими щодо, ну, як можна сказати так, модернізації безпосередньо цього виробу.
Лазнею на колесах військових забезпечила Вінницька міська рада разом з громадою та у співпраці з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф на фронт передали вже більше двох десятків таких комплексів.
До цього процесу долучились і громади області, і комунальні підприємства. Сьогодні отримує артилерійська бригада, це вже друга за рахунком лазня.
Вінницька громада та гуманітарний штаб постійно тримають зв'язок з військовими, опрацьовують їхні запити та забезпечують оборонців необхідними технікою та засобами. За майже три роки повномасштабної війни понад півсотні військових частин отримали підтримку від Вінниці, з них тридцять сім на постійній основі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вареники з картоплею, сливами, полуницею та навіть горіхами. Двадцятьма традиційними та унікальними начинками дивував фестиваль вареників у двадцятому ліцеї. Мета заходу – популяризація українського та допомога армії. Скільки коштів зібрали, знає Анна Шутова.
На мурашник перетворилось подвір'я двадцятого ліцею. А все тому, що всі хочуть скуштувати якомога більше видів вареників на фестивалі.
Я купила вареники з солодким сиром, тому що я дуже полюбляю сир. Я планувала скуштувати з вишнею та й полуницею, але вони, на жаль, закінчилися.
Фестиваль вареників у ліцеї проводять вдруге, проте вирішили зробити це своєю традицією.
Для нас вареники – це є традиційна українська кухня, і ми б хотіли передати ці традиції по виготовленню вареників, смакуванню, і зрозуміло, що для нас є досить важливим підтримувати наше українське.
Для фестивалю батьки учнів приготували двадцять видів вареників. Окрім усім звичних з картоплею, вишнями та сиром, є й з маком, полуницею, горіхами, поєднанням чорносливу з різним насінням та фруктами. Тож чималий вибір і для гурманів.
Якщо поєднати вареники з чорносливом, наприклад, із згущеним молоком, або ще ж додати якісь родзинки або ж горіхи, це буде неперевершено, це буде дуже смачно.
Фестиваль благодійний. Усі зібрані кошти допоможуть закрити одну з найважливіших потреб захисників.
Маємо випускника Марчука Миколу, який воює зараз в складі двісті десятого батальйону сто двадцятої бригади. Минулому році ми допомагали закупити хлопцям автомобіль, який їм дуже багато допоміг. Евакуюють поранених, перевозять необхідні їм речі. Сталося так, що цей автомобіль практично потрощений. І сьогоднішній фестиваль ми організували для того, щоб допомогти нашим хлопчикам, нашим захисникам відремонтувати цей автомобіль.
Також під час фестивалю для учнів провели майстер-клас із ліплення вареників.
Я гадаю, що нас з класом це зближить, і ми навчимося щось більше робити, ми будемо розвиватися більше.
Вчителька не лише навчила робити красиві вареники, а й розкрила секрет, як зробити найсмачнішу страву.
Картопля має бути з маслом, сіль, перчик, кріп. У сир ми додаємо цукор, але, до речі, цукор додавали вже саме перед тим, коли вже ліпити, щоб легше було ліпити діткам вареники. Це ось такі традиційна начинка, ну обов'язково з любов'ю.
Щоб діти могли посмакувати своїми шедеврами, матусі допомогли їх зварити. Ліза Маліцька вперше куштує вареники, зроблені власними руками.
Все вийшло з першого разу. Найбільше сподобалось це робити візерунки на самому варенику і взагалі проводження часу дуже весело.
Під час фестивалю вдалося зібрати майже сімдесят тисяч гривень. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Лікують душі за допомогою мистецтва. У просторі «Затишно Space» для жінок влаштували майстер-клас із бісероплетіння. Це один із видів арт-терапії, що допомагає зняти психічну напругу, стрес та подолати тривожність. На творчих заняттях із жінками безкоштовно працюють психологи. Цього разу за рукоділлям із відвідувачками поспілкувалися і наші журналісти.
Намистинку за намистиною Дар'я нанизує на волосінь. На майстер-класі з бісероплетіння дівчина вперше. Створює прикрасу на руку, а поруч з тим намагається відволіктись від думок, що постійно ятрять душу. Чоловік Дар'ї вже два роки боронить країну на фронті.
У мене чоловік військовий. Оце і привело, тільки це. Він не вдома і мені дуже важко без нього. Я дивилася з усіх різних, там є психологічна терапія в плані, коли просто, ну, сидять в колі, спілкуються. А я вирішила, що я ще не готова просто сидіти спілкуватись, мені треба ще чимось зайняти свої руки.
Аби підтримати подругу і заразом навчитись новому, до заняття приєдналася Іванна.
Я вирішила підтримати її думку, так як я постійно як її підтримка, мені також хочеться якось бути поруч з нею. Це цікаво, так як я любила колись бісер, я люблю щось таке.
Лікують мистецтвом жінок у просторі «Затишно Space». Тут надають психологічну допомогу як у вигляді персональних консультацій, так і на групових терапіях. Психологиня каже, метод арт-терапії давно довів свою ефективність у психології, тож часто проводить такі заняття з клієнтками.
Наша мілка моторика, вона дуже пов'язана з нашою мозковою діяльністю. Поки ми займаємось такими а, творчими а, майстер-класами, наш мозок має змогу відновлювати наші нервові клітини. Людина може переключитися, вона може не думати про свої якісь сьогоденнішні а, тривоги, смутки, а, а просто відпочити.
сімдесятирічна Наталія Левчик – постійна відвідувачка простору. За понад рік візитів спробувала творити у різних напрямках. Малювала, вишивала, займалась йогою, валянням вовни. Каже, своїм прикладом хоче довести, що і поважний вік не стає на заваді активному та цікавому способу життя.
Мені порадили, прийшла, записалася, дівчата все розповіли. Ну і стала, зареєструвалася, стала слідкувати за графіком, що мені цікаво, і стала ходити. Цікаво, заводишся, чи вийде, чи не вийде.
Спочатку берешся, кажеш, Боже, я ж це не намалюю ніколи в житті, чи я це не зроблю. А потім йдеш додому, я це зробила.
Діяльність простору спрямована на захист жінок та дітей. Тут надають безкоштовні послуги з психологічної, соціальної та юридичної допомоги. Такий проєкт в Україні реалізує благодійна організація «Схід СОС» ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Подібні простори діють ще в п'яти містах.
Основними напрямками є психосоціальна підтримка жінок. Ми працюємо не тільки з місцевими, а й з внутрішньопереміщеними особами. Це, скажімо так, основа для того, щоб вони соціалізувалися. Є просто майстер-класи, курси, скажімо так, для психосоціальної підтримки. Дуже багато дитячих майстер-класів, де дітки можуть відпочивати. Також у нас проходять табори для діток безпосередньо, і табори і вихідного дня, і сімейні табори.
Анонси заходів щотижня публікують на сторінці простору «Затишно Space» у соцмережах. Долучитись до них можуть усі охочі за попередньою реєстрацією. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.